Да.
Вже знімаєш?
Да.
Прийшов докапываться, забрать мою последнюю воду. Я отдам. А коли це стало нормою, що тепер у нас мужчини танцюють з голими жопами? Не знаю, мені таке не подобається. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні в нас дев'яте травня. Я не знаю, який сьогодні день. Четвер. Да, сьогодні четвер. Сьогодні в мене було три співбесіди, три інтерв'ю е, з різними дівчатами, з різних компаній. Е, трошки стресово, тому що трошки переживала, як завжди. Але м, прикольний такий досвід. Завтра також в мене два е, зідзвони. Зараз ми з Ілюшкою. Всім привіт. Я в шокі. Повітряна тривога перебила мені весь е, все моє відео. Новий привіт, тому що я не знаю, чи, чи воно записалось, чи ні. Зараз їдемо в центр, він на пошту відправляти речі, а я на зупиночку і їду до сестри. Сьогодні другий раунд Євробачення. Сонце таке яскраве, світить мені, і в мене такі фігури на обличчі цікаві іноді з'являються. Не зважаючи на те, що таке яскраве сонце, дуже прохолодно. От я вдіта, наприклад, в худі, зверху джинсовка, а Ілля взагалі по-літньому, тому що він їде на баскетбол, їде гулять, і йому, думаю, буде жарко, да? Тому ось так. До речі, з приводу вчорашньої співбесіди, першої в моєму житті, мені відмовили. Прислали на пошту большое спасибо, да, велике дякую. І все, і все. І сказали, що ну, трошки ми не підходимо друг другу. Нічого страшного, я не засмучуюсь, бо я, якщо чесно, вже взагалі не пам'ятаю, що вона там розповідала про свою компанію і які там у них вимоги. Ілюшка пішов на пошту, зараз я почекаю і, і буду топати на зупиночку, чекати свій тролейбус. Отакі справи, такі, такі справи. Дома мене чекає, мама купила клубничку, цукерочки. Значить, наша скромна поляна для перегляду Євробачення. Полуничка, бананчик. Отакі от штучки кисленькі, цукерочки, чайочок, конечно, куди без чайочка, попкорн і таке морозиво кавунчик. Давно його не їла, дуже смачне, це просто смак мого дитинства. От мені було, напевно, років десять, тільки з'явилися ці кавуни. Ні, може я помиляюсь, може не десять, може більше, може років тринадцять. Але, ну, типу, прям вже супер давно я їх їм, і реально це смак дитинства. Приємного нам перегляду, очікую класних пісень, класних емоцій. Боже, ну какова клубника, полуница я не могу. Обалдеть.
Все, клас. Сиди тут. Я тільки що хотіла понюхати цю гарну квіточку, півник, і тільки сюди носа. А тут опа і друг. Ось такий тут дружок сидить. Маскирується під квіточкою, також жовтий. І взагалі непомітний, якщо не двигається. Це ужас, я так злякалася. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні в нас десяте травня, вже без п'ятнадцяти чотири. Я сьогодні була на двох зідзвонах, на двох інтерв'ю. Е, зараз що в нас по планам? Зібратися, поїдемо в центр з мамою і сестрою, поїмо якогось морозива, може десь походимо по магазинам, погуляємо, тому що сьогодні п'ятниця, можна трошки, да, відпочити. Також вчора дивилася другий півфінал Євробачення, і просто я не знаю, що сталося з цим Євробаченням. Дивлюся виступ а, Іспанії. Якась жіночка в віці співає собі, в неї два мужчини такі крупненькі на підтанцьовці. Щось я заліпла в телефон на пару секунд, піднімаю очі до екрану, все, вони вже голі, вони вже просто в таких високих трусах, ці мужчини, у них просто голі жопи, і вони стрибають, танцюють біля неї. І я така дивлюсь на це все, думаю, а коли це стало нормою, що тепер у нас мужчини на телебаченні роздягаються і танцюють з голими жопами. Не знаю, мені таке не подобається. Я такого, я, я проти такого, я, от я не пам'ятаю, що в минулих роках на Євробаченні було щось подібне. А в цьому році прям ледь не кожен виступ так і гола чоловіча жопа. Вибачте, ну це щось, щось не кудись не туди ми йдемо, так? Мені таке не подобається. Так, вирішили перекусити картошечкою. У нас діпи і звичайна фрішка. Водичка, сирний соус, постійно його беру. Якось не сильно мені подобається інше. От, без бургерів, без нічого такого. А, не хочеться.
двісті гривень.
Да, двісті гривень.
Ровно.
Чекали мільйон років, мені здається.
Помощно.
Я люблю от іменно Макфлурі з шоколадом, кіткат шоколад. І в нас такі дерев'яні, ой, не дерев'яні ложечки, да.
Пішли поїсти пластикові.
Покажи, будь ласка. Я не знаю, що це залежить, то пластикові, то дерев'яні. І в нас, ну, тільки дві ложечки, каже, зараз винесу ще одну. Я сподіваюся, він її винесе, да?
Він зайде.
А, да?
Да, да, дякую, дякую.
Клас. О, супер. Бо зараз тривога і всі вже тікають з мака. Ну, я маю на увазі працівники. Ось це мужчина. Непевний. Ми тут тільки що чуть не вкрали мої, мої останні глоточки води. Ой, сколько можна? Якесь козирне місто. Підходить, навіть сказати нічого не може. А Б Б, М М, А В, А, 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 Не, не в нетрезвому стані прийшов докапуватися, забрати мою последню воду.
Э-бе-бе-бе.
Я дам.
Э-бе-бе-бе.
Еле, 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 еле спровадили його, якщо чесно. Ми йому, наверное, картошку дали.
Він же й драться хотел.
З ким?
<laughs> Який ясновидящий.
Да, він, він ж не трезво вийдеш, якщо чесно. Ну, это ужас, это ужас. І, і циганка така, що до нас, слава Богу, не подошла, подошла к сусідньому столику. Що таке можна? І, і цигани, і якісь мужчини на підпитку. Прийшли в Аврору, а тут продають моджо. Ще якийсь такий смак, я такого не знаю. Я в шоці. Я їх не бачила супер багато років. Вони з'явилися, коли мені, напевно, було років дванадцять або тринадцять, і ця реклама була просто на слуху у всіх з цими дівчатками. І вони знову його продають. Прикольно, що коштує сімнадцять гривень. Все, ми вже погуляли, походили по магазинчикам, поїли картошку. Так що захотілось картошечки з мака. І все. Вони поїхали додому, а я йду на зупиночку також чекати якусь маршрутку чи тролейбус. Такі справи. Всім привітики! Сьогодні у нас субота.
Повіщай мені.
Я в шокі.
Короче, це второй день.
Куча блогерів зібралася, всі знімають влоги. Сестра моя теж знімає влоги від недавнього часу. Коротше, сьогодні в нас субота, одинадцяте травня. Чудовий день. Е, я знову приїхала до мами і сестри. Зараз ми йдемо в магазин купити якісь вкусняшки нам на вечір, адже сьогодні фінал Євробачення. До речі, і завжди Євробачення, якісь скандали, інтриги і розслідування. Нідерландів виключили з участі в шоу, тому що стався якийсь інцидент у представника Нідерландів і у якоїсь ще репортерки чи журналістки. Отже, деталі не розкривають поки що, якийсь там судовий процес іде, і його взагалі з шоу виключили. Я не засмучуюсь, тому що він не мій фаворит, да? Я думаю голосувати або за Литву, або за Хорватію. Я в роздумах, що кому віддавати свої гроші <laughs> і свій голос. Понадівали джинсів широких, і я тут зі своїми кльошами. Не в тему і не в моду. До фіналу Євробачення ми готові, вже його запустили. Хвилина до початку. Показую бистро поляну. Поляну, наче ми не їли тиждень. Е, такі сирочки в нас, йогурт, морозиво, Пожалуйста, круассанчики, якісь желешки, чайочек, даже у нас є семечки, на, на всякий случай, если мы вдруг проголодаемся. Ну, я не знаю, як, як це з'їсти. Е, все. Ну, можна, звісно, все не їсти, але мор- морозиво нам треба їсти. Дуже смачне з згущеночкою. Все, ми готові. Я буду голосувати настоятельно за Литву. Якщо виступить добре, бо в, бо в півфіналі мені подобався виступ. Зараз, якщо виступить добре, то все, то голосуємо. Клас, все, дивимося з сестрою.